Тебе все влаштовує?
Про що це ти?
Ти не хочеш нічого покращити?
Ні. Я вважаю, що все ідеально.
То все вже позаду?
Так. І ти можеш пишатися найкращою шкірою в світі.
І що ти робитимеш тепер?
Тепер я розпалю цю люльку з опіумом і розкурю.
Я про нас. Про мене, що ти робитимеш тепер зі мною?
Я не знаю. Я подумаю потім.
Коли?
Заспокойся, інакше я піду.
Ти не думав про те, що ми могли б просто жити разом?
Як це разом?
Як усі люди.
Ми з тобою не такі, як усі.
Вважай це ще одним експериментом. Будемо жити разом.
Все, добре. Все.
Тримай. Я могла б спалити дім уже давно. Я твоя. Ти створив мене на свій смак. Казав, що я тобі подобаюсь.
Я таке казав.
Ти дивишся на мене. Відколи ти мене привіз, ми практично живемо в одній кімнаті. В іншій кишені.